Ви знаєте, де знаходиться найбільша блакитна сумочка?
Ні. Ні, не знаю, тільки прийшла.
Не...
Знаю, там в магазині я вас бачила.
А, <laughs> знаєте? В цьому
Ні.
В вашому магазині?
Тернополі? Правильно.
Не знаю, в Katy Soho, напевно.
<laughs> Правильно. А ви підписані чи ні?
Я не знаю, що я підписана, але я перевірю.
То перевірте, тому що варто. Да, да, варто, варто.
На TikTok чи на Insta?
На TikTok. Чекаємо, поки буде п'ятсот.
Не знаю.
Е, Якщо підпишетесь, то дарую
Може, не підписана.
Давайте, я підпишу.
подаруночок.
Ні.
Не підписано, але можна прямо зараз підписатись.
Якщо.
Все, підписались. Прошу ваш подаруночок.
Дякую.
Можете перевірити, що там, чи сподобається вам. О, крабик.
О, клас. Дякую дуже, так вийшло.
Прошу.
Підписала, все.
Прошу, ваш подаруночок.
Підписала. Дякую.
Що там, подивіться? Чи сподобається?
Давайте.
Карпеточки, так?
О, дякую.
Є. Прошу. Тримайте свій подаруночок.
Все, дякую. Крабик.
Крабик.
Звісно, це те, що завжди потрібно дівчатам.
Прошу. <laughs> Але можна підписатись.
Ні, не підписана, бачите? Можу підписатися. Я просто я постійно вас бачу, певно.
Прошу.
Ну, що ви таке Дякую.
Супер. Прошу, ваш подаруночок, можете подивитися, чи вам сподобається.
О, дуже дякую.
Шкарпеточки для вас.
Дуже дякую за дякую.
В зимню пору саме треба.
Дякую.
Все, щоб ви не мерзли. Все, дякую вам за підписку.
Все, дякую.
Гарного дня.
А тепер ще нам покажіть, де ваш магазин, бо ми якраз до вас біжимо.
Будь ласка, заходьте до нас, будемо раді вас бачити.
Дівно, дякую дуже. Дякую.
Все, до побачення.